Ну і давай ще на, да, фінал програми сьогоднішній візьмемо тему американського шатдауну і того, чи, власне кажучи, ну, говорять, що він уже закінчився майже, ну, принаймні Сенат проголосував, так? Але багато є інформації про те, що він міг і не дуже позитивно, м'яко кажучи, вплинути і на нас. Да? Хоча ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки і Трамп вчора знов говорив, що вони нам гроші не дають і так далі.
Угу.
Але ж, да.
Ну, нема грошей. Зараз потрібно по 2000 доларів віддати просто американцям. <laughs>
<laughs> От. Так ось, питання. А вплив шатдауну на нас і, власне, що буде далі? Ну, тобто, от вони зараз вийдуть з шатдауну. Чи це вирішить наші проблеми? Бо ми розуміємо, що в Штатах там свої нюанси, але от ми говоримо про наші проблеми. Поставки зброї, ми розуміємо, і так далі.
Льош, дивись, ну, по-перше, хочу тобі нагадати, що сьогодні Америка нам не надає ніяку допомогу воєнну безкоштовно.
Так.
Зараз НАТО купляє у Америки і нам передає за гроші НАТО. Тому оце понти, які там оце рижий хлопець розповідає, це він просто розповідає яким дурачкам у себе. Це перше. Друге, дивись, ну, я хочу попросити, щоб ви не вірили в цю дурню, яку розповідає це, ну, яка людина з'їхала з глузду, як сказати, знаєш, так, якщо так сказати, там, знаєш, красиво, так, дипломатично, да?
Дипломатично. Дипломатично, так.
Послухайте, ви беріть, будь ласка, 335 мільйонів живе в Америці. Будь ласка, беріть і умножте, будь ласка, помножте на калькуляторі 2000. Скільки ви отримаєте цифру? Це десь 775 мільярдів тільки по цій програмі.
Доларів. Програмі.
1000 гривень дав Зеленський, <laughs> і ми побачили, скільки було лайно вилито на нього.
Так.
А ту людина хоче майже трильйон видати.
По 2000 доларів. Ну, але говорять, що багаті американці не отримують.
Да, тому що, наприклад, там вага буде не та, або діабет у когось буде, і це може прописати.
Ось, да. Не впускай таких людей в країну.
Так. Дивись, ну, дивись, якщо говорити відверто, я взагалі розумію, я не можу зрозуміти Трампа.
Дискримінація, да.
Ну, він же людина, я вважаю, що він людина непрогнозуема, розумієш? Людина, яка не може бути якийсь прогноз от по ньому.
Сьогодні так, завтра інакше.
Да, він може міняти от так. От сьогодні він каже, що ти бумажний, а завтра каже, найсильніший лідер у світі, розумієш?
Лучший.
Ти розумієш, про кого я.
Да, я розумію.
Да? Тут потрібно, що
Чи ми пам'ятаємо, як він про Зеленського висловлюється, а потім такий: да він чудовий, у мене взагалі хлопець.
Так. А дивись, я вважаю, що потрібно сьогодні говорити про те, що Трамп повинен був, як на мене, домовлятись з демократами. І він мав на це можна було, там не вистачало, у нього було ж 50 голосів, а потрібно було 60, 10 людей. І переконати демократів. Але він захотів це зробити навпаки, щось там накидати якісь там лайна, як він завжди це любить, розповідати, який дебіл Байден, що він постійно спав, а спав він позавчора сам. Тобто, розумієш, пугати людей, розговорити зараз, ну, от подивись, будь ласка, всі зараз, це, ну, це чувак, якийсь там виграв в Тіктокі, це вибори там, да, зробив свою виборчу.
Так. Мамдані, новий мер Нью-Йорка.
Да, він зробив дуже крутий рекламу і переміг в цих виборах. Зараз він каже, потрібно його заарештувати, посадити за ґратами. За що? Ну, розумієш, ну, просто, ну, людина хворий, ну, розумієш. От, тому, якщо говорити про шатдаун, послухай, ну, я не думаю, що сьогодні якимось чином це вплине на Україну.
За те, що переміг.
Послухай, нас.
Ну, говорять, що нібито зброю вони не можуть нам поставляти, тому що не тому, що гроші, а нібито тому, що чиновники.
Чому? Бюрократія, да, чиновники, тому що чиновники, типу, ніхто на містах.
Да.
Да.
Так.
Ну, послухай, ну, по-перше, друзі, я хочу вам сказати, що дуже багато зброї є в Європі, які належать Америці. І якщо вони захочуть, то європейці все організують і видадуть нам цю зброю.
Так.
Тому панікувати не потрібно. Найголовніше, щоб були гроші, щоб Європа зрозуміла, що потрібно нам передавати, і передавали нам цю зброю, вибачаюсь. І друге, я вважаю, що сьогодні потрібно нас підтримати. Що повинен зробити Трамп? І тут не потрібні нам якісь чиновники, бюрократи американські. Нам потрібно, щоб він підтримав і видали нам як можна швидше 160-180 мільярдів, які заморожені в Європі. Ось що потрібно нам сьогодні від Трампа. І далі ми самі купимо і зброю, і борги роздамо, все зробимо. От і все.
От, до речі, щось там незрозуміло, якийсь бот прийшов до нас, але ще щось пише: білі ліпучки, украшують для лица.
Ну так розкажи, розкажи.
Незрозуміло.
Друзі, є, да, чудово. Бачите, у нас була така мікропауза. Друзі, ви дивитеся ефір Урядового кварталу, я нагадую, підпишіться, поширте це відео. Георгій, і от у мене до тебе тоді, точніше, вже має бути звук, от Божена пише. Боженочка, напишіть, будь ласка. Божена Козинець, насправді, от на фінал нашого сьогоднішнього ефіру Божена Козинець написала таку річ.
Давай.
Я просто не можу це не прочитати.
Дуже розумно у нас Боженочка, давай.
Да. Вона пише так. В моєму будинку, в який прилетіло,
Де ми хотіли вам допомогти? Про це говорили.
так, в одному під'їзді досі немає газу. Коли вимикають світло, то життя зупиняється. І нікому немає до цього справи.
А я вам скажу чому, друзі. А тому, що Київгазом керує пан Бойко. Бойко з ОПЗЖ. А до цього нема меру справ, розумієте? Нема. І хочу вам розказати, щоб ви знали схему Київгаза.
У нього інші справи є.
Сьогодні ти будуєш, якщо ти будівельник, ти будуєш мережу, передаєш це мережі безкоштовно Київгазу, а потім, коли закінчиться концесія між городом і Київгазом, вони це передадуть
Так. Приватні місто.
місту. Ні, місту.
Місто.
Але передадуть не безкоштовно, як це бізнесмени робили, а за мільярди гривень. От і все, розумієш? І от так от заробляють.
Цікава схема.
Тобто будують люди, а гроші залишаться в Київгази у пана Бойка. От і все, друзі. І ніхто що, хтось вийшов і покачав ситуацію? Ні. От і все.
Можна писати, мені соромно до вас звертатись за допомогою.
Давай, этот самый, Боженочка, напиши, будь ласка, Алексею, я що зможу, все зроблю для вас.
Боженочка, ну якщо є якісь нюанси, напишіть. Так. Так. Боженочка, тому, ну, це не питання соромно, це якщо складно, то, ну...
Ну, вообще, я же сам, как бы, хотел помочь, поэтому.
Да. Індіана 1000... Давай, от крайнє питання на сьогодні. Індіана 1864 написав, Трамп не хоче передати нам 160 мільярдів.
Ні, тут Трамп, тут же гроші, тут блокування було від єдиної країни, це була країна Бельгія, де більше всього грошей. Тому ми можемо говорити, що нам від Трампа потрібна тільки підтримка.
Вот, там десь 80 мільярдів, якщо не помиляюсь.
Так. Ну, але і Угорщина там не дуже то хоче, і Словаччина.
Ну, Угорщина вже, слухай, я думаю, що давайте от наступного разу ми поговоримо про Угорщину. У Угорщині будуть в квітні місяці вибори.
Да, дуже цікаво, що там відбувається.
Там дуже така погана ситуація у цього пупсика, прізвище Орбан. І я думаю, що перемоги не буде Орбана. І давайте от я вам розповім, що якщо сьогодні не підтримує, так скажемо, якщо би Трамп не підтримав би Орбана, ну, на 100% можу сказати, 99,90 тисячних, що Орбан проіграє. А тому поговоримо наступного разу.
Але ми про це поговоримо на наступний ефір. Друзі, дякую дуже велике Георгію. Друзі, ви...
О, друзі, вибачте, якщо я нервував і десь там зупинився.
Все нормально. І це було справді цікаво. Нас насправді постійно дивилися тисяча або навіть більше тисячі людей. Друзі, ви дивилися ефір «Урядового кварталу». У нас завжди цікаво, тому приходьте до нас. Наш наступний ефір буде в п'ятницю, тому, будь ласка, не перемикайте, як то кажуть, а вмикайтесь. І я дуже дякую тобі, Георгій. Георгій – це мій друг, політичний та економічний експерт, Георгій Біркадзе. Дякую тобі за такий наш чудовий ефір.
Дякую, друзі. Я хочу сказати, що слава українській нації, слава нашим героям і слава нашим захисникам, які нас захищають.
Так.
Со мною був мій друг Олексій Кубін, політолог, викладач та дуже розумна людина. З людиною, з яким завжди мені цікаво спілкуватися. Зустрінемось в п'ятницю і сподіваюся, що у нас будуть цікаві теми. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо святкувати свята, як святкували 3 роки тому звільнення Херсону. Сьогодні 3 роки, і я хочу всіх привітати.
Абсолютно вірно.
І я сподіваюся, що ми обов'язково будемо святкувати звільнення Крима, звільнення інших областей, які сьогодні окуповані і анексовані. Ну що, друзі, до зустрічі.